Вправа шістсот вісімдесят три. Співвідношення в раціоні маси ковбасних виробів, ковбас і сосисок до маси м'яса і риби має бути не більше, ніж два до п'яти. Скільки грамів ковбасних виробів, спожитих за тиждень, не зашкодять здоров'ю, якщо щотижня школяр з'їдає всього дві цілих одну десяту кілограм м'яса, риби та ковбасних виробів? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ці дві цілих одна десята кілограми буде складатися з двох частин ковбасних виробів і п'яти частин м'яса, то тоді скільки у нас всього таких частин буде? Потрібно два додати п'ять. Записуємо тоді перша дія. Тобто тоді два додати п'ять, це буде дорівнювати сім. У дужках пишемо чого частин. Це у нас всього. Гаразд. Тобто всього у нас сім частин. Треба поділити усю цю масу на сім однакових частин. Тобто ми дві цілих одну десяту ділимо на сім. Можна, до речі, перевести в грами, нам все одно потрібно потім буде оперувати з грамами. Так буде, напевно, простіше. Давайте ми в другій дії запишемо, що дві цілих одна десята кілограма це дорівнює. Потрібно дві цілих одну десяту помножити на тисячу, бо в одному кілограмі тисячу грам. Ну і це буде дорівнювати дві тисячі сто. Записуємо грам. Є? Ну що ж, а зараз давайте дізнаємося, а скільки ж грам, яка маса припадає на одну частину, бо ми маємо поділити це на сім однакових частин. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто дві тисячі сто грам ми ділимо на сім. І це дорівнює. двадцять один, що ділиться на сім, це буде три, і два нулі, то це буде триста. Записуємо в дужках чого грам. Це у нас припадає на одну частину. Є? Ну що ж, гаразд, на одну частину припадає триста грам. Сказано, що ми шукаємо, а скільки ж грамів ковбасних виробів спожитих за тиждень. Ну, якщо ковбасні вироби відносяться, це дві частинки, а м'ясо п'ять частинок, то щоб знайти, скільки це дві частинки, потрібно триста помножити на два. І це буде тоді маса ковбасних виробів. Записуємо тоді четверта дія. Тобто ми два помножимо на триста. Ну і це буде дорівнювати шістсот.
Записуємо в дужках чого? Грам. Отже, шістсот грам ковбасних виробів. Ковбасних виробів, спожитих за тиждень, спожитих за тиждень, не зашкодять, не нашкодять здоров'ю. Не нашкодять, не нашкодять здоров'ю. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки грамів ковбасних виробів не заш-, не нашкодять здоров'ю, записуємо шістсот грам. Ну що ж, ось така задача на поділ числа в даному відношенню. На цьому вправу завершено.